Хіба це не милота, гляньте. Гляньте. Просто приходять вони і їдять травичку. Ну просто супер. Глянь. Їх не лякають ні люди, не те, що машини стоять. Нічого не лякає. Ось ж прийшла позірувати мені. Почула голос і думаю, ну що там таке люди роблять? Вони такі ушаки здоровенні. Ну, красуня ж. А може, красун? Ось така краса в мене поряд. Хіба ж це не гарно? Гляньте. Хоч в Канаді звірів побачив. В Запоріжжі звірів не було. Вона зовсім не боїться людей, тому що її не лякають. Тут заборонено їх вбивати. Ну, там є якийсь вилов, десь їх там можна полювати, але ж не посеред міста, тому вони в місті зовсім-зовсім не бояться людей. Вона прийшла молоденьку травичку їсти, собі буде гуляти. І так їх одна або дві, або цілими стайками вони ходять. Не. Машини, вона піде в двір. Бачите, вона зовсім не боїться. Вона може піти в двір і не бояться. Їй там сподобалося. Так вони всі цвіти. Хто питав мене, чому цвіти не садять, а ось чому. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон. Bye-bye, з вами Світлана.